Внизу провалля викорчовують коріння дерев та кущів, щоб могла заїхати техніка. Потім вивозитимуть породу, яка осунулася. Через великі розміри провалля розчистка та укріплення рівчака триватиме близько місяця, якщо не завадять дощі, каже будівельник.
Вот э, трактор джи си би-шка стоит, он примерно метра три-четыре высотой, вот это получается примерно глубина, я не знаю, ну метров пятнадцать-двадцать, это где-то четырехэтажный дом, вот такое провалля.
На стіні рівчака видно залишки старої зливової каналізації.
Здесь э, ливневая труба, которая сделана была еще в тысяча девятьсот пятом году в Новгород-Северском. Вот, она полностью обвалилась, обрушилась. Ливневая труба, кладка кирпичная, два метра на три примерно, вот такие под Новгород-Северском идут ливневки.
Цю стару зливову каналізацію замінять на сучасну.
Це буде в першу чергу будівництво трьох колодязів, які зруйновані, де обвал. Це один колодязь, другий, виходить, от там, де рішотка стоїть, і третій колодязь напроти зеленої там.
Залишки старого колодязя з цегли розберуть, замість них встановлять бетонні кільця.
З приймального водоколодязя і буде йти труба вісімсот, вона буде удлінена, тому що ця труба, яка була, вона короткувата, і вода як водопад падала. Вона буде удлінена отак і виведена в жолоб такий, щоб вода, воду треба направляти.
Через провалля йдуть міські комунікації, їх також будуть ремонтувати.
Трубы, водопроводная труба, газовая труба, кабеля электрические вот висят. То есть здесь еще три службы должны будут работать в конце, в конце всех работ практически.
Роботи мають завершити до кінця жовтня, каже Людмила Ткаченко. На цей час рух по одній полосі автодороги на вулиці Шевченка закриють.
Чого затягнулося в часі? Тому що це ціла процедура. По-перше, треба було виготовити проект, тому що це капітальний ремонт. Сам проект він виготовляється місяців три-чотири. У нас було пришвидшеними темпами все зроблено. За два місяці вже ми мали проект, який пройшов навіть експертизу.
Вартість робіт, згідно з проєктом, шість мільйонів гривень.
На сьогоднішній день вже майже два мільйони виділено з міського бюджету, бюджету, щоб підрядна організація могла закупати матеріали і робити роботу. Далі говорили з В'ячеславом Анатолійовичем, що спробують нам допомогти.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.